Коротше, якщо ви не знаєте, хто такий містер Блукет, це ютубер, в нього чотириста підписників. Надіюся, намек на кнопку підписки ви зрозуміли. І, в принципі, він має велику популярність, на відміну від мене. І в нього ще в профілі додані отакі от аккаунти. І знаєте, що найгірше? Я не підписаний. Тому я вирішив, треба на цих всіх челіків підписатись, щоб не бути жадіною. Ось мій канал, попрошу підписатись. Окей, перший на черзі так це в нас Кріпстер. Дуже дивне ім'я. А хоча забудьте, беру свої назад в слова.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Окей, наступний так це в нас Вареник.
Так, смотрим на реакцию моего кота, если я перну. Ой.
М. Извиняюсь, просто на вулиці е- орлиця годувала орлят на підвіконні моєму. Ну і мені щось досталось. Так, коротше, з вареником ми розібрались, тепер у нас останній залишився. Е- Окей. Е- Пінгплей, пінплей. А може все-таки.
Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kago, Crico y Stripper.
Ну, коротше, я хз, що ще додати, тому.
Go to sleep, go to sleep, go sleep, little pig. Go to sleep, go to sleep. Goo goo gaga time for you.